Послання апостолів, коли ми відкриваємо Новий Заповіт, коли ми відкриваємо послання Павла, Петра, послання до Тимофія, Юди, Якова, то ми дуже часто можемо там зустрічати такі, знаєте, дуже глибокі настанови, які такому пересічному якомусь нашому громадянину буде дуже важко читати, і йому потрібно буде прибігати до якихось коментарів, слухати те, що думає пастор з приводу цих місць Писання. Наприклад, ми можемо бачити багато біблійних вчень, які виглядають глибокими і складними, такі як боротьба з гріхом, про те, як має виражатися наша віра, про те, які є доктрини. Ми можемо читати про другий прихід Христа і спорити про те, як воно має відбутися, коли воно має відбутися, до великої скорботи, всередині чи після. Є такі речі, які нам важко зрозуміти. Але серед цих таких важких речей ми дуже багато знаходимо в Біблії простих, зрозумілих. Не потрібно нікого, ніякого коментаря, не потрібно ніякого пастора, диякона, проповідника для того, щоб їх зрозуміти. І саме про одні такі прості речі дуже я хочу сьогодні з вами говорити. Наприклад, коли ми читаємо послання, ми бачимо часто, що апостол Павло, коли пише свої послання, він говорить до молодого служителя про те, як йому потрібно поводитися з старшими людьми. Ми бачимо, як він говорить, що як йому потрібно говорити з братами, з сестрами його віку. Ми бачимо про те, що навіть коли він хворий і має якусь таку недугу, що йому потрібно вживати. Ми читаємо про те, як він говорить людям, що їм потрібно їсти, що їм не потрібно їсти. Ми читаємо про те, як він говорить, як потрібно поводитись вдома. В посланні до Солунян, другому посланні, третьому розділі, 10 вірш, ми читаємо, наприклад, такі слова, що хто не хоче працювати, то той що?
Хай не їсть.
Хай не їсть. Він каже, що якщо до вас прийшли люди, гості, не знаю, перебувають у вас якийсь час і постійно тільки те і роблять, що у вас відпочивають, то, ну, хай не їсть. Каже, коли він пише послання до Коринтян, він їм згадує. Каже: «Слухайте, я у вас був.